Привіт, друзі, з вами, як завжди, Vithare Chale, і це Ice Cream 5. Друга серія. У першій серії ми зупинилися на тому, що зібрали два вентиля, зелений і червоний. Виключили газ, здобули нос мінірода. Знайшли. І тепер ми зупинили. І тут ще лежав. Отут ми розтопили через газ вентиль, а за цим газом уже і лежала мідна проволока. І ще в першій частині ми відкрили. У першій, ой, якій першій частині, у першій серії відкрили секретний спогад мороженщика, але ми його ще не дивились. Сейчас сделаем магнит і включаємо. Так, ось. А тепер пробуємо взяти. Отаке буде, якщо ви візьмете, у вас міні-рот, який іскриться, це біжить до вас. Отаке буде. І він на деякий час виключиться. І треба буде отаке робити. Добре, зараз вентиль осталося. Відкрить двері, спригнути в трубу і подивитися ще секретний спогад. Це все те, що у нас залишилося на другу серію. Беремо вентиль. А тепер йдемо дивитися секретний спогад. Дивимося, секретний спогад. Це ще не секретний, він буде, коли він буде уявляти. Намагатися згадати, що було колись давно, до того, як Джозеф забрав його від мами. Ну, як забрав? Вообще, монархиня, от монархині злої сестри Мерлін, яка думала, що він девочка. А другі монархині отдали йому. Він хотів книгу монархині, вони її віддали, але треба було рода їм ще віддати. Щоб він забрав рода. Отака розплата буде за цю книгу. Була йому. Ща буде це секретний спогад. Де секретний спогад? Починайся вже. Все, секретний спогад. Начався секретний спогад. Цього раніше не було. Цього раніше не було. Це секретний спогад.
It's so confusing.
Секретний спогад. Це дочка монархині. Вона померла, монархиня почала тут работать, зійшла з ума, в неї появився Род і ось ж. Секретний спогад. Секретний спогад. Секретний. Секретний спогад. Так і появився Род. О Боже, це що таке? А, це що тільки що було? Що це в монархині? Коли вона ще була хорошою. З лицем було, я не поняв щас. Ну, ось секретний спогад подивилися. Тепер гру проходить. Тепер проходить гру. Та. О! Щось не проходить іноді. Персонаж. Не за того, що товстий. Все таки ж мороженчик його накормив мороженим. Надо й крутити, поки газ не пропаде. Тут уже пропав, тепер зелений. І жмемо! Ось нос міні-рода. Гра пройдена. Двері відчинено. Ось нос. Да! І по трубі!
Factory, I don't stop falling. Jay! Hey, Mike! Woo! Yeah! Let's rescue the others.
Давай, давай!
Seen something suspicious.
Я замітив кое-что подозрительное.
There's a lot of
Может, тут есть какая-то гигантская кухня? Якась гігантська кухня. Інтересно, що ж це за кухня? Насправді я знаю, що це за кухня. Ну, цього я не буду казати, тому що це буде спойлер. Але да.
Да, тут реально є велика кухня в Ice Cream. Якась гігантська кухня. Гігантська кухня. Це все, що я можу сказати. Ну, друзі, серія оказалась коротенькою все-таки. Ну, що поробиш? Що поробиш? Ну, що з цим зробиш? Ага, яка це версія? А, так це версія 1.3.1 в дужках 54 закрита душ. Закривається дужка. Настройки що? Сюди. Отакий. Ти. Не знаю, вже вирішив, що просто серія трохи подовше була в настройках под... Підказки. О, кстати, давай подивимося, що це тут є підказки. Ну, поки нельзя зробити вже це. Предмети, які були. Такі, такі. Ну, що тут це? Ладно, не помню предохранителя якогось. Уже. А де предохранитель нічого не ладно. Яка, кстати, реально. Може ми зараз зайдемо на локацію? Секретну.
Face the fury!
Ще узнаємо, може, ми якось все-таки попадемо. Ладно. Ви знаєте, давай тоді пошукаємо. Запам'ятали, на якій локації, тепер заходимо, будемо шукати.
Используйте это приложение, чтобы увидеть любой город мира.
Будемо шукати цей лом. Скіпаємо то, що ми це знаємо. Ми вже гуляли. Стоп, а що я почав привітатися? Ладно, друзі, щось трохи вилетіло.
О. Ось запустилася гра уже. Ну, ой, що я. Куди я пішов? Ми ж лом шукали. Хотіли знайти. Оскільки вже гру пройшли, а відео. А серія коротка сильно. Вже зроблю. Що прикол такий?
Cool, We're gonna get out of here soon, all right?
Так. Це офіс. Ось тут лом. Ага, це одна локація. Десь тут є лом. Так.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без яскравих запахів, ніжних дотиків та моментів спокою і щастя з родиною.
Зараз знайдемо. Зараз все. Зробимо рекламу.
Одна таблетка цетрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Захищає нас від алергії. Цетрин.
Зламати вентиляцію. Спасибо. Та я тільки що щас опять буду рекламу що дивитися і так. Ігра. Не смійся з мене. Для чого? Там десь тут, значить. Щось немає. Якщо чесно, друзі, лома. Уже з'їм, навірно.
Ага, якщо сюди, вже сразу так. Якщо електронна система, то може, ну, вже можна її взламати систему. А, стоп! Я ж. А, я не так поняв ігру. Я гру не так поняв, уявляєте, друзі? Я гру не так поняв. Я забув, що це підказка, щоб втекти із клітки, якщо мороженщик нас за Джея впіймає. Ломо там, именно на цій локації за стінкою. Він не для того, щоб зайти на цю локацію. На ту локацію, на локацію. Ну, це на сюди, а щоб вийти отсюда. Того він там. Гай, і, друзі, капець. Всім пока, з вами був, як завжди, Візерчел.